Або просто виборці щось не знають, або, може, ви якось по-іншому ставитесь до Європейського Союзу.
Дуже дякую. Дуже дякую за запитання. На превелике щастя, Європа не абсолютно ототожнена з Європейською унією. Це є наддержавне утворення, яке є наслідком домовленості кількох держав. Це дуже вигідний і цікавий для кількох держав бізнес-проєкт. Це перше. Друге. Ми говоримо про інтегрування до Європейської унії так часто тільки тому, що з супротивного боку ми маємо євразійський простір. І що загрозливіший для нас євразійський простір, тим більше ми зорієнтовані на цей вектор. Третє. Ми за Європу вільних націй, з якою ми маємо дуже тісні взаємини, зокрема з Національним фронтом Франції, хоч там кілька правих рухів вже є, які відкололися, власне, від руху Марі Ле Пен. Ми маємо тісні взаємини, власне, із справжніми фінами, маємо гарні взаємини із правою силою, яка народилася в Греції, «Ранкова зоря», здається, вони так називаються, така романтична назва, з рухом в Австрії «За свободу», здається, вони називаються, в Угорщині. Партія з дивною назвою, не буду її називати, так. Тобто наше прагнення інтегруватися в Європу – це не означає влитися у структури Європейського Союзу. Це означає сповідувати демократичні цінності. І це сповідувати найважливіше – гідність людську і гідність національну. Ми не сприймаємо національного нівелювання. Ми не потребуємо другого Радянського Союзу з пануванням інтернаціональної ідеології. Європа прокидається в бажанні зберегти своє національне обличчя. Європа не має такої страшної проблеми, як, наприклад, захистити мову, скажімо, німці в тому сенсі утверджені. Бо кожен турок, який приїздить до Німеччини, змушений знати німецьку мову. Чи кожен там араб, який приїхав до Лондона, також безапеляційно вивчає англійську мову. Можливо, через те, що європейці абсолютно не обізнані з катастрофічним станом української мови в Україні, вони дозволяють собі голосувати за якісь дивні речі у своїх останніх.
Остання резолюція, так?
Це свідчить про їхню Ну, даруйте, це якийсь інфантилізм повний. Перш ніж голосувати за щось, треба вивчити ситуацію і треба вивчити програму партії «Свобода» і робити якісь висновки. Це, ну, щонайменше, непрофесійно. Не можна собі робити з Європи якогось ідола і ікони. Треба розуміти, що вільна держава будується не де-інде, а тільки в тебе. Грінченко казав, якщо ви хочете досягнути мети, демонструйте силу. Силу побудови, як казав пан Фаріон, силу побудови своєї держави. Збудуєте сильну державу, на вас будуть зважати всі. А оце говоріння про Європейську унію зараз, воно актуальне в контексті дистанціювання від творення євразійського простору. Я Європі бажаю повернутися до свого національного обличчя. І вони йдуть тим шляхом. І праві сили щоразу більше набиратимуть там сил. У 2009 році за праві сили проголосувало 30% людей. Якщо раніше їх там було 30 депутатів, то тепер їх є 90. Я розумію, що на тлі понад 700 кількість там, все одно є ріст, тобто змінюються загальноєвропейські тенденції.
Ну, все одно ріст великий.
А Україна, як країна пострадянська, так, чи не найяскравішою мірою, про країни Прибалтики говорити не будемо, бо вони давно відірвалися від цього пострадянського простору, чи не найяскравішою мірою демонструє ці націєцентричні прагнення. Зрештою, Україна це робила завжди. Ми маємо з того пишатися. І інші країни пострадянського простору мають з нас брати приклад. Так як ми, скажімо, зорієнтовані на країни Прибалтики, які визначилися з тим ще раніше, ніж ми.
Мене буквально коротенько в розвиток.